Поляків обурюють українці. Так, вам не почулося. Дорогі автомобілі, п'ятизіркові готелі, власні бізнеси. Це викликає справжній шок у багатьох. Що ж сталося? Чому так багато негативу? Давайте розбиратися. Міністр оборони Польщі Владислав Косиняк-Камиш висловився прямо. Поляки обурені тим, що молоді українці їздять на дорогих авто і живуть у п'ятизіркових готелях, хоча Польща підтримує їх безкоштовною медичною допомогою та соцвиплатами. Відразу постає питання, це справді проблема? Чи просто стереотип? Давайте чесно, чи всі українці в Польщі живуть як багаті? Ні. Так, є ті, хто приїхав із грошима та вклав їх у бізнес, і це нормально. Люди тікали не від бідності, а від війни. Але ж більшість українців живуть як звичайні люди, працюють на роботах, знімають житло і далеко не всі мають дорогі авто чи апартаменти в готелях. Польща надає серйозну допомогу українцям, і це факт. Ось кілька цифр. п'ятсот плюс для двохсот сімдесяти двох тисяч українських дітей. Сімейний опікунський капітал отримують сім і три тисячі українців. Сімейна допомога – сорок п'ять тисяч біженців отримують допомогу. триста плюс для ста п'ятдесяти тисяч людей. Усе це разом становить чотири і дев'ять мільярда злотих. Але чи всі думають, що українці тільки беруть? Насправді українці сплатили десять мільярдів злотих податків у двадцять другому році, а у двадцять третьому близько семи мільярдів. Тобто вони приносять більше грошей у польську економіку, ніж витрачаються на допомогу. Ось такий цікавий факт, який мало хто знає. І ось вам ще одна цікавинка. Завдяки українцям В В П Польщі у двадцять другому році зріс на один і два відсотки, а у двадцять третьому на один відсоток. Економіка зростає, і не останню роль у цьому відіграють саме українці. Це означає, що не все так однозначно. Не тільки поляки допомагають, але й українці вносять свій вклад. Не забувайте, що українці приїжджають в Польщу не для того, щоб шикувати. Вони тікають від війни. Багато хто з них залишив свої будинки, роботу, друзів. І ті, хто має можливість працювати, відкривати бізнес, роблять це, щоб жити гідно і повернути втрачене. І це ніяк не пов'язано з тим, щоб жити краще за поляків. Тепер повернемось до п'ятизіркових готелів. Звісно, є такі українці, хто може дозволити собі розкіш, але скільки їх насправді? один-два відсотки. А що з іншими? Більшість знімає квартири часто в умовах, які не назвеш розкішними. Отже, це перебільшення, коли кажуть, що всі українці живуть як королі. До того ж, українці не тільки отримують допомогу, вони ще й активно витрачають гроші в Польщі. Щомісяця українці витрачають близько двох мільярдів доларів за кордоном, у тому числі в Польщі. Це гроші, які йдуть у польську економіку. Магазини, послуги, оренда. Українці активно вкладають гроші в розвиток Польщі. За ці два роки Польща сильно зміцнилася. Приїзд великої кількості українців створив багато викликів, але й відкрив нові можливості. Співпраця між поляками та українцями призводить до економічного зростання, створення нових робочих місць і розвитку бізнесу. І хоча є моменти незадоволення, важливо бачити загальну картину.
Отже, що робити з цим обуренням? Перш за все, варто подивитися на ситуацію з двох сторін. Так, українці отримують допомогу, але й вони активно повертають її економіці Польщі. Вони не просто приїжджають, щоб жити за рахунок держави. Вони працюють, інвестують і допомагають. І в цьому сенсі всі виграють. Отже, підсумуємо. Поляки можуть бути обурені, але насправді українці не тільки користуються допомогою, вони ще й активно працюють та вкладають гроші в польську економіку. В В П зростає, бізнес розвивається, а обидві країни отримують користь від співпраці. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і залишайте свої думки в коментарях. Будемо розбиратися разом.